Терміново удар по Москві і Пітеру. ЗСУ випускають балістичних монстрів. Україна включила ракетний турборежим. Це проб'є три кільця ППО в Москві. Карт-бланш для СБУ. Зеленський схвалив таємний план знищення РФ. Фламінго на «Орешник» лише початок. Кремль трясеться від страху. Технологічний нокаут. Ілон Маск вирубив армію РФ. Шок на фронті. Зв'язок обірваний, окупанти осліпли. Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Рената Асланова і останні події. Удар по Москві і Пітеру. Україна створила ракетного монстра, який спалить тил ворога. Український ВПК завдав нищівного технологічного удару. Компанія Firepoint презентувала балістичних вбивць FP-7 та FP-9. Ракети позиціонуються як дешева альтернатива західним системам типу «Атакамс». Протиракетний купол над Європою. Зброярі розкрили амбітний план на найближчі роки – створення непробивного щита ППО для всього континенту.
Ця ракета призначена для короткострокових ударів, де потрібна висока швидкість і точність. Більш потужна FP-9 має дальність від 800 до 850 кілометрів і бойову частину вагою 800 кілограмів. 800 кілометрів – це Москва, це Петербург.
Там також розповіли, що ракети проходять фінальні випробування, всі технічні перешкоди зняті. Ракети проходять останні тести перед тим, як обрушитися на голову окупантів.
Зараз ми проводимо випробування, тому що там були дуже великі органічні проблеми. Вони вже зараз вирішені, і ми проводимо фінальні випробування.
Експерти Firepoint впевнені, балістика стане єдиним ключем, який розкриє неприступну оборону російської столиці. Ракети подолають потужні системи ППО, такі як три контури навколо Москви.
Набагато легше балістикою буде вражати Москву. Треба розуміти, що ні крилаті ракети, ні безпілотники в якомусь великому відсотку, який може завдати значної шкоди Москві або її інфраструктурі, не долетять. Тому єдина надія на балістику з великою швидкістю влучання в ціль – більше 1200 метрів за секунду.
У Firepoint також підкреслили, що в планах на найближчий рік фокус на балістиці, а на 2-3 роки створення протибалістичного щита ППО для всієї Європи. Головним викликом для оборони галузі там назвали зниження вартості перехоплення російських ракет, таких як «Іскандер». І підкреслили, це буде досягатися за допомогою FP-7 як клону російської С-400, але композитної і дешевої, з простим методом управління. Ракета не матиме можливості віддаленого відключення. І тут Москві дійсно варто напружитися. Володимир Зеленський оголосив узгоджені нові бойові операції СБУ. Президент заінтригував світ. Служба безпеки отримала карт-бланш на нові бойові виходи. Приготуйтеся, удари будуть наноситися туди, де ворог відчуває себе в безпеці.
Був сьогодні на доповіді генерал-майор Хмара про операції Служби безпеки України. Є хороші результати, я погодив нову роботу служби, нові бойові операції. Ми будемо і надалі послаблювати ворога.
Глава держави особисто подякував героям, які дістали ворога в найглибшому тилу і перетворили місце запуску гордості Путіна на купу уламків.
Хочу відзначити наших військових. Вони знають, про кого я, про кого конкретно. Хочу подякувати їм за вміння дістати навіть такі об'єкти, як полігон для запуску горішників. Наші фламінго відпрацювали.
Поки в кабінетах Кремля тремтять від страху в очікуванні вогняної помсти в глибокому тилу, наші вже б'ють по ворогу на фронті. Як повідомляють ряд українських ЗМІ, ЗСУ успішно просуваються на деяких ділянках фронту завдяки тому, що росіян зламалися Starlink. Поки в Москві тремтять від очікування ракетних ударів, на передовій почався справжній хаос для окупантів. Зв'язок ворога повністю зламався, відкриваючи українським захисникам шлях до стрімкого просування і розгрому позиції РФ.
Противник повідомляє про масове відключення Starlink в російських підрозділах на фронті. Якщо це дійсно так, то українська армія поверне собі перевагу в зв'язку, а ворог матиме ряд проблем з управлінням військами на тактичному рівні.
Водночас він нагадав, що всім українським користувачам необхідно зареєструвати свої старлінки в системі «Дельта». Їх внесуть до білого списку від SpaceX. У Міноборони закликають командирів ЗСУ стежити за цим, щоб забезпечити на фронті безперервність і стабільність зв'язку. Військовослужбовець ЗСУ з позивним «Осман» зазначив, що окупанти самі спиляли гілку, на якій сиділи, коли почали використовувати термінали на дронах для вбивств мирних жителів. Раніше Ілон Маск відреагував і заявив, що з 1 лютого почали діяти обмеження для Starlink. Водночас російські пропагандисти влаштували ниття з приводу нових обмежень. Виявилося, що Starlink тепер автоматично вимикається, якщо швидкість носія терміналу перевищує 75-90 км на годину. Україна включила максимальну потужність, ЄС готує збройну бомбу, угода майже в кишені, оборона України виходить на новий рівень. А на фронті розгром, під Куп'янськом росіяни в пастці, ЗСУ провели філігранну операцію. Що відбувається прямо зараз, як це змінює хід війни? Всі найгучніші деталі далі.
В Європейському Союзі погодили кредит 90 мільярдів євро на підтримку загального бюджету України та її потреб у сфері оборони.
Сьогодні ми ухвалили рішення про надання Україні 90 мільярдів євро на наступні 2 роки. У терміновому порядку ми надамо кредит, забезпечений бюджетом Європейського Союзу. Це дозволить задовольнити нагальні фінансові потреби України, і вони погасять цей кредит лише після того, як Росія виплатить репарації.
Все это, конечно, неприкрытый план осуществления иностранной военной интервенции. Вот так это надо называть. Для нас это категорически неприемлемо. Россия будет добиваться решения этой задачи военными или политическими методами.
Битва за Куп'янськ стала без перебільшення найуспішнішою операцією українських військ за останній рік. Зачистка міста продовжується, в оточенні перебувають до півсотні росіян.
В самом Купянске продолжается, анклав четко определен, границы его понятны, он полностью находится в окружении наших войск, и продолжается планомерная зачистка российских оккупантов в этом районе города. Остальной Купянск находится под полным нашим контролем. И там не слышно канонады, то обстановка в городе спокойная и контролируемая силами обороны Украины.
І все це на тлі того, що Путін і його генерали десятки разів заявляли про в лапках героїчне звільнення Куп'янська.
Соединения группировки «Запад» освободили город Купянск и продолжает уничтожение формирования вооруженных сил Украины, окруженных на левом берегу реки Оскол.
На Купянском направлении штурмовые отряды 68-й мотострелковой дивизии 6-й армии завершили освобождение города Купянск.
То есть все, закончили целиком?
Так точно, город находится под нашим контролем, уничтожаются отдельные мелкие разрозненные группы противника.
А кроме всего прочего, напоминаю, что вот на левом берегу реки заблокирована группировка противника численностью 15 батальонов. В Харьковской области, как известно, под наш контроль уже несколько недель назад перешел город Купянск. Там наши войска контролируют город, пока не двигаются в западном направлении.
Группировка войск «Запад» заняла стратегически важный город Купянск, который противник безуспешно пытается себе вернуть.
Похвалитися на полі бою Путіну поки нічим, тому доводиться продовжувати переговори в Абу-Дабі, йти на якісь поступки чи принаймні робити вигляд.
Все, що обговорюється, угода щодо території. Робота з гарантій безпеки майже завершена. Угода про процвітання на стадії завершення. І я думаю, що народ України зараз сповнений надії, що ми незабаром укладемо мирну угоду.
То, что Россия перешла к обсуждению технических деталей, это уже важный признак того, что Путин иначе смотрит на сам мирный процесс. Не с точки зрения его эффективности, а с точки зрения его затягивания. Потому что он уже понял, что присутствие в мирном процессе людей типа Мединского, оно, по крайней мере, сигнализирует американцам о том, что никаких серьезных намерений у Путина нет. Они прекрасно понимают, что клоун не может решать вопросы войны и мира. Тогда он посылает туда серьезных людей, как бы генералов.
А якщо сюди додати новини з можливою передачею томагавків та відключенням старлінків росіянам, можна зробити висновок, що всупереч аномальним морозам та обстрілам енергетики Україна буквально розносить росіян по всіх фронтах.
Мільйон трупів – це лише початок. Пєсков у паніці приховує гори тіл. Скандал з втратами РФ підірвав мережу. У Кремлі трясуться від страху. Правда прорвалася назовні, і цифри просто шокують. Всі деталі в сюжеті.
Росіянам слід орієнтуватися на інформацію Міноборони при оцінці втрат російської армії в Україні, повідомив прес-секретар президента Путіна Дмитро Пєсков. Така заява Пєскова була наслідком дослідження Американського центру стратегічних та міжнародних досліджень, згідно з яким Росія втратила на війні проти України майже 1,2 мільйони осіб.
Если смотреть по косвенным признакам, по количеству новых могил на кладбищах и прочее, и прочее, то понятно, что потери очень велики, и ориентировочные цифры вполне могут быть именно такими.
Саме російське Міноборони статистику своїх втрат у війні з Україною давно не повідомляє.
Дело в том, что Россия совершенно сознательно, естественно, никаких подсчетов не ведет, никакой статистики не публикуется вообще. Поэтому те цифры, которые мы видим, это некие оценочные цифры. Но если смотреть по, кстати говоря, статистика демографическая в России начала закрываться, так как мы понимаем прекрасно, что потери России в этой войне превышают все то, что было после Второй мировой войны, там афганская кампания, чеченские войны, все войны, которые были в России, потери меньше, чем в этой войне. Естественно, для того, чтобы население просто об этом не задумывалось, статистика закрывается.
У Центрі стратегічних та міжнародних досліджень зазначають, що втрати в 1,2 мільйона у російських військ перевищують втрати будь-якої великої держави у будь-якій війні з часів Другої світової.
Аналіз виявив кілька основних моментів. По-перше, російські війська зазнали приблизно 1,2 мільйона втрат – убиті, поранені і зниклі безвісти. А кількість загиблих з лютого 2022-го досягла 325 тисяч.
Друге, що зазначили аналітики, російські війська пересуваються полем бою на подив повільно. Наприклад, за їхньою інформацією, на Покровському напрямку російські війська просувалися у середньому лише на 70 метрів на день, що набагато повільніше, ніж у найжорсткіших наступальних кампаніях із часів Першої світової війни.
Мне кажется, общие подсчеты показывают, что в среднем они в день проходят 15 метров. Замедление происходит за счет большого количества причин. Это и экономические проблемы, с которыми сталкивается Россия, это и проблемы с живой силой, с которыми также сталкивается Россия. И, собственно, именно потому, что проблем сегодня так много и продвижение стало уже не просто черепашьим, наверное, это улитка с такой скоростью передвигается, надо посмотреть, сколько проходит за год улитка, наверное, тоже больше.
Підрахунки аналітиків збігаються із даними, які публікує Українське міністерство оборони. Наприклад, у період з 24 лютого 2022 року по 4 лютого 2026 в окупантів 1 мільйон 243 тисячі 70 осіб як втрати особового складу.
За підрахунками аналітиків, лише за 2025 рік втрати серед російських військ становили приблизно 415 тисяч осіб, у середньому близько 35 тисяч осіб на місяць.
Сенсація США, томагавки на Москву. США готують удар, від якого Кремль не оправиться. Ліндсі Грем вимагає дати Києву головний козир. Час умовлянь минув, настав час грубої сили. Чи знайде Білий дім сміливість зробити цей фатальний для Москви крок? Дивіться.
Американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем закликав Трампа нарешті відправити Україні ракети «Томагавк».
Зрештою, після цієї масованої атаки минулої ночі я закликаю президента Трампа розпочати процес постачання Україні ракет «Томагавк», що змінить правила гри у військовому плані. У найближчі дні та тижні ми повинні посилити тиск на Путіна. Будь-які перемовини, які розглядаються як надмірне винагородження агресії, призведуть до катастроф у всьому світі.
Ну, очевидно, централизировано как раз с подачи Белого дома, но всем известный Линдси Грэм опубликовал большой пост с призывом предоставить Украине томагавки. Это не означает, что томагавки будут предоставлены, но это как один из элементов показать, что в Вашингтоне недовольны.
З-за поребрика, звісно, весь час кукурікають, що томагавки призведуть до нової ескалації і все в цьому дусі.
Могут томагавки нанести нам ущерб? Могут. Мы будем их сбивать, будем совершенствовать свою систему ПВО. Нанесет ли это ущерб нашим отношениям, в которых наметился какой-то свет в конце тоннеля? Конечно, нанесет. Ну а как же? Применять томагавки без прямого участия американских военнослужащих невозможно. Это будет означать абсолютно новый, качественно новый этап эскалации, в том числе в отношениях между Россией и Соединенными Штатами.
Не думаю, что мы уже имеем дело с принятым решением. Томагавки американцы далеко не всем поставляют. И если они считают, что Украина – это ответственная держава, которая будет ими ответственно пользоваться, то это будет для меня удивительно.
Звичайно ж, це все порожні балачки, і американські ракети точно могли б допомогти нарешті порухати Путіна у бік миру.
Ни разу они серьезно не относились к вопросу, значит, обеспечения мира или там каких-то шагов в его сторону. Это все было не по-настоящему, это было притворно. А вот если бы Трамп действительно дал ракеты в изрядном числе, те же томагавки, ну, как и ряд европейцев союзников, и ими бы от одномоментно ударили бы по Москве, уверяю вас, совершенно другой разговор бы начался.
При цьому постійно вагається і сам Трамп від заяв, що скоро дасть томагавки, до категоричного «ні».
Так, я вже майже прийняв рішення, якщо подумати. Я хочу дізнатися, що вони з ними будуть робити, куди відправляють. Думаю, мені доведеться поставити це питання. Ми дивимося, але в той же час я не хочу ескалації.
Нам потрібні томагавки для Сполучених Штатів. У нас їх багато, але вони нам потрібні. Я маю на увазі, що ми не можемо вичерпати запаси для нашої країни. Вони дуже потужні, точні, вони дуже хороші, але вони для нас також важливі.
Але, можливо, на президента США, наприклад, вплине обстріл української енергетики в аномальні морози і прямо в той момент, коли він заявляв про домовленості з Путіним.
Но как он подставился, как его подставил Путин? Он заявляет, и в этот самый момент прилетают ракеты. Это чистая подстава. Но он, президент величайшей страны мира, говорит, я договорился, а ему в лицо буквально плюют. Ведь он же выглядит сейчас лузером абсолютно. Когда он делает такие заявления, ему в него вот так вот плюются. Поэтому есть надежда, что робко, что следующий ход будет направлен именно против россиян.
Як би там не було, але, за словами експертів, до цього на Росію діяли навіть погрози, а не сам факт поставок.
Как показала практика прошлого года, только в Соединенных Штатах заикнулись про ракеты «Томагавк». Сразу же Путин начал демонстрировать высочайший уровень конструктивизма, конструктива точнее, и всячески пытаться продемонстрировать, что он хочет мира. Если бы Соединенные Штаты четко сказали, что в случае, если Россия будет уничтожать украинскую энергетику, Украина получит ракеты «Томагавк», я вам гарантирую, что ничего такого, как то, что происходит сейчас, не было.
Чи подіє і на цей раз, поки не ясно, але цілком ймовірно, що погрози, як і у випадку з санкціями проти «Лукойлу» та російської нафти, можуть дуже скоро перетворитися на дії.
А що ви думаєте про останні події? Пишіть свою думку в коментарях, ставте вподобайку під відео, будьте в курсі головного. Далі більше.